Нова теорія змови у Тіктоці, адже там же ж все правда. У мережі вважають, що колишній друг Майкла Джексона Дейв Дейв це насправді і є Майкл Джексон. Але давайте поглянемо на цю ситуацію з точки зору пластичного хірурга. Отож, у цього Дейва Дейва інша форма носа, інша форма черепа та зовсім інакший розріз очей. Я не впевнений, що пластичною хірургією можна досягнути таких змін, хоча на його обличчі сліди досить суттєвих опіків та перенесених операцій. Але от саме таку форму носа навряд чи вдалося б досягнути з того вихідного матеріалу, який був у Майкла Джексона, та тим паче ще й форму черепа. Я не розумію, для чого було б Майклу Джексону так змінювати свою зовнішність. Хіба що Майкл хотів ну прям дуже сильно сховатися від своїх фанів і зробив кардинально таку операцію. Але все одно я дуже сумніваюся, що до цього Дейва Дейва доклали руку пластичні хірурги. А як вважаєте ви? Пишіть у коментарях.